Добрий день, моє малятко. Дуже рада тебе вітати. Поглянь, хто тут? Це принц Смайлик. Який він? Трішечки засмучений. Я навіть знаю чому. На день народження принцу Смайлику феї подарували чарівне намисто. Кожна намистинка – це була певна емоція. Чи знаєш ти, що таке емоції? Різні емоції люди висловлюють мімікою. Це коли ми можемо передати свій стан, настрій, емоцію виразом обличчя і навіть тілом. Та трапилась біда. Смайлик загубив намисто. Чи допоможемо ми Смайлику? Тож давай вирушати на пошуки. Подивись, яка гарна ромашкова галявина. Поглянь, як тут гарно. А яка це емоція? Покажи її мені. А що тобі приносить радість? Коли ти радієш, які відчуття при цьому? Люди по-різному можуть радіти. Хтось сміється, хтось кричить, хтось хлопає, тупає, навіть плаче. Молодець, ти задоволений, настрій у тебе радісний. Йдемо далі. Чи знаєш ти, що це за емоція? Так, це злість. А покажи мені її. А які відчуття у тебе при цьому? Коли може виникнути така емоція? Згадай ситуацію, коли ти був злий. Коли у нас є злість, то можна порвати на шматочки папірець. Вона зникне. Можна потупати ніжками, щоб її прогнати, можна пострибати, поплескати, побігати. А тепер зобрази на своєму обличчі злість, а потім радість. Молодець. А коли на дворі йде дощ, то який у тебе настрій здебільшого? Так, сумний. Поглянь. Це смайлик сум. Покажи його мені. А чи було тобі колись сумно? Чи подобається такий тобі стан? Тобі хочеться його змінити? А як можна підняти собі настрій? Так, можна подивитись мультик, позвати друзів, зайнятися улюбленою справою, почитати книжечку, помалювати. Ось іще одна намистинка знайшлась. Ой, а що це за емоція? Так, емоція страху. Давай покажемо її. А чого ти боїшся? Згадай, коли тобі було страшно. Відкрию тобі невеличкий секрет. У страху є слабке місце. Як тільки його промовити вголос або висміяти, він вмить зменшується наполовину.
Я пропоную тобі дати відповідь на запитання, але не промовляючи слів. Боюсь — страшно, не боюсь — не страшно, лячно, не лячно. А зараз ми забуваємо такі слова. Згоден? Закінчи речення. Коли в кімнаті вимкнене світло, мені. Коли я загубився в незнайомому місці, то мені. Коли на вулиці гримить блискавка, то мені. Молодець. А скажи но мені, як ти вважаєш, бояться лише діти чи дорослі? Запитай у дорослих. І в нашому кошику ще одна намистинка. Як ти вважаєш, яка емоція може жити тут? Так, емоція спокою. А коли ти себе почуваєш спокійно, що тебе заспокоює? Давай уявімо, що ми маленькі черепашки. Ми сидимо на пісочку, на березі моря, нам тепло, спокійно та приємно. Ми широко посміхнулись, підняли голівки до сонечка, заплющили оченята, бо сонечко сильно світить. Потім покрутили головками з боку на бік, потягнулися, глибоко вдихнули і видихнули. Підняли високо вгору свої рученята, потім дотяглись ними до ніжок. Шумить морська хвиля, заспокоює і заспокоює. Сонячні промінчики нас гріють і наповнюють світлом, ніжністю та добром. Тепер йдемо далі, бо ж не всі ще намистинки ми відшукали. Що це за емоція? Так, емоція подиву. Всю нашу мандрівку ця емоція була з нами. Ми дивувались, коли щось знаходили, коли щось нове дізнавались. Покажи дану емоцію на своєму обличчі. Згадай ситуацію із свого життя, коли ти був здивований. Ось ми і всі емоції з тобою зібрали, всі намистинки. Давай віддамо їх принцу Смайлику. Подивись, наш Смайлик уже не сумний. Який у нього настрій? Я дякую тобі за роботу, бажаю веселого та гарного настрою. До побачення!